Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву», я Олександр Мусієнко. В цей день, 6 лютого, про найважливіше та актуальне. Отже, розпочну, як завжди, з ситуацією оперативної в енергетиці. Без світла залишилось 5 регіонів внаслідок російських атак. Загалом 3 регіони внаслідок атак і 2 через негоду. Ви знаєте, що зараз лютує зима, дійсно в місяці лютому, і погодні умови змінюються, сніги, морози, десь ожеледиця, намерзання на дротах, і це призводить в тому числі до аварій. Ну і плюс накладаються наслідки обстрілів, наслідки збільшення споживання. Це природньо, тому що людям треба грітися, людям треба виживати, людям треба тепло. І все це сходиться в тому, що і внаслідок негоди іноді зазнають енергетичні об'єкти пошкоджень. Це ще один, скажімо так, одна із причин, чому потрібно думати про в майбутньому про облаштування мереж під землею, для того, щоб, так як в країнах Європейського Союзу багатьох, робити постачання електроенергії більш безпечним. Для нас це зрозуміло. Крім того, ситуація складна в місті Києві через відімкнення від опалення понад 1100 будинків. Треба вирішувати з допомогою питання гуманітарної в тому числі. І, звичайно, що енергетики доклали героїчних зусиль для того, щоб щонайменше повернути людям більше електроенергії, більше світла. І пишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивиться з лівого берега столиці, чи стало у вас більше світла, або, можливо, що обіцяють і що прогнозують енергетики. Якщо світло дозволяє, якщо дозволяє напруга, це треба обговорювати, щоб, можливо, надати людям програму з постачання цілеспрямовано безпечних електронагрівачів, які не з'їдають багато електроенергії, не є такими енергозатратними, але можуть обігрівати помешкання, як і електроковдри та інше, для того, щоб людям можна було з мінімальними або мінімізувати наслідки проходження цієї зими. Крім того, президент України Володимир Зеленський провів селекторну нараду за підсумками роботи повітряних сил, зокрема, і зазначив, що потрібно посилити боротьбу, зокрема, із шахедами. Мале ППО має розвиватися для того, щоб бути ще ефективнішими. Можу сказати, що сили територіальної оборони Збройних сил України освоюють нові технології, зокрема використання так званих зенітних дронів, в тому числі наряду, які працюють із мобільними вогневими групами, відповідними засобами ураження, які дають результат. Практично щоночі є результативне збиття дронів силами територіальної оборони Збройних сил, мобільними групами, які працюють на тому, щоб бути ще ефективнішими і не давати ворогові робити свої атаки успішними. Але тут ще є чим займатися, і для того, щоб посилити, зокрема, ППО, Канада постачає ракети AAM.
для України. Це ракети-перехоплювачі для посилення повітряних сил AIM, які будуть працювати для того, щоб збивати як крилаті ракети, так і інші цілі повітряного нападу противника, щоб робити небо безпечнішим. Бо ППО зараз удари по військових об'єктах на території Росії, а також перепланування, переформатування енергетичного комплексу за нашого відновлення – це запорука нашого успіху, нашої стійкості, яку ми маємо берегти. Тим часом в Москві сталася подія, а саме замах на життя генерал-лейтенанта російської армії, заступника начальника головного розвідуправління Генерального штабу російських військ генерал-лейтенанта Алєксєєва. Отже, зранку 6 лютого людина, яка чинила замах на життя Алєксєєва, фактично очікувала його на виході з ліфта і здійснила кілька пострілів в спину. Це сталося зранку на території одного із житлових комплексів в місті Москва. Він перебуває в тяжкому стані, доставлений до реанімації. Це те, що відомо. Особу кілера шукають, хто це міг бути. Тобто, ну, але ми розуміємо прекрасно, що Росія вже приплітає і шукає сліди українських спецслужб. Чому там і це не так, і чому українські спецслужби не причетні, а чому може бути інша версія, згодом поговоримо. А зараз до постаті самого Алєксєєва. Алєксєєв практично з 2011 року займає посаду заступника начальника ГРУ ГШ російських військ. Ще у 2016-2017 роках в Сполучених Штатах Америки висували версію, що саме генерал-лейтенант Алєксєєв міг бути причетним до втручання в американські вибори з російського боку. Крім того, Алєксєєв відомий участю в своїх кампаніях в Сирії, а так само в участі в проведенні різних спецоперацій російськими спецслужбістами, в даному випадку ГРУ, на території різних держав на Близькому Сході та в Африці. До слова, Алєксєєва називають одним із кураторів групи Вагнера і близьким соратником Пригожина, коли Вагнер взагалі існував. І, до речі, Алєксєєв мав розмову з Пригожиним в Ростові-на-Дону перед отим бунтом, який не вдався в липні 2023 року, коли Пригожин йшов фактично на Москву, але не вдало в результаті. І в Ростові-на-Дону Алєксєєв сказав приблизно те, що «забирайте к черту Шойгу там і Герасимова, да пускай несутся туда, значить, в преисподнюю», під час розмови і діалогу з Пригожиним. Алєксєєв уродженець України, Вінницької області, але фактично з радянських часів пов'язав свою долю з Росією. Ну і що варто ще зазначити, тепер переходячи до версій, кому це вигідно? Звичайно, Росії. І я поясню чому. Справа в тому, що оскільки Алєксєєв курував вагнерівців і Пригожина, Кремль зацікавлений зачистити все, що пов'язано з Пригожиним і вагнерівцями. Їм треба стерти цю історію, забрати, вони бояться рецидивів, вони бояться, що такі бунти можуть повторитися. А відповідні настрої в Росії все ж таки формуються. У війську, зокрема, невдоволення російськими генералами тільки назріває. Тому це факт. Друге, оскільки Алєксєєв курував певні напрямки і був причетний там і до африканського корпусу в Африці і так далі, він не потрібен. Він зараз зайняв таке положення, що фактично перебуваючи довго на посаді, обріз контактами, скажімо, має такий свій глибинний deep state, наскільки це він взагалі можливий в Росії, він став неугодним. Плюс він критикував Шойгу, ну, от в Ростові-на-Дону, те, що я згадав, і не тільки. Друге, підставити Україну, звинуватити Україну у тероризмі, що робить Росія постійно, сказати, що Україна зриває перемовини, що Україна не зацікавлена в мирі, і подати це на міжнародну аудиторію, це мета Росії, продемонструвати це президентові Трампу, американцям, європейцям і так далі. Тому вони шукають український слід постійно. І тому Лавров, міністр закордонних справ Росії, одразу почав звинувачувати Україну, що ми там неадекватні, не можемо домовитися і так далі. Хоча справа шита білими нитками. В Росії інтерпретували по-своєму заяву президента України Зеленського, який зазначив напередодні, що схвалив нові операції Служби безпеки України проти військових об'єктів Росії на території ворога. І зараз під це вони одразу спланували відповідний замах, вчинили його для того, щоб звинувачувати Україну. Ось дві причини, найбільш вірогідні, 99%, в принципі, чому це могло відбутися. Але в той же час прес-секретар Путіна Пєсков поки що заявив, що Росія буде перебувати і надалі в перемовинах. Ось так. Тому, але треба розуміти, що вони будуть тиражувати цю історію. Тим часом міністр закордонних справ Росії Лавров зазначив, що у Росії відбуваються таємні непублічні контакти з певними європейськими лідерами та політиками, але не розголошував, з ким саме. При цьому Лавров зазначає, що нібито риторика європейців не відрізняється в приватному таємному порядку від тієї, що відбувається в публічній площині, і що європейська влада, європейські лідери хочуть нанести, значить, стратегічну поразку Росії. Добре, якби так. І добре, якби це позначалося на обсягах допомоги Україні, яку ми дуже потребуємо. Вона є цими днями від Швеції, від Естонії, від Фінляндії, країни Північної Європи, які стабільно нас підтримують. Вона є від Канади. Вона буде і надалі після візиту генерального секретаря НАТО Марка Рютте.
А от Лавров висміяв президента Франції Макрона, сказав про те, що якщо він хоче поспілкуватися з Путіним, можна взяти і зателефонувати, нібито Путін візьме слухавку. Я думаю, що після цього будь-які контакти просто треба обірвати і не заявляти про публічні. Давайте не будемо дозволяти принижуватись, давайте покажемо силу Європи зрештою. Не можна так зважати на Кремль. Зрештою, треба тиснути на Кремль. Ось де ключ до того, щоб ніхто не думав там про приниження європейців, про приниження українців і проведення проти нас геноцидної війни. І нехай так і буде. Підписуйтесь, друзі, на ресурси ТРО Медіа і канал Олександра Мусієнка. І залишайтесь на зв'язку. Бережіть себе і слава Україні!